Оскільський психоневрологічний диспансер опинився в оточенні на другий день війни. Загарбники йшли на Ізюм та Донбас. Єдиний міст, через який можна було виїхати на Харків, розбомбили.
25 лютого ще, коли от на другий день війни, десь о 3-й годині пролетів отут літак і розбив наш міст. Оцей, що ми проїхали. І таким чином у нас не стало тепла, тому що там було газопостачання, труба. І ми не змогли вже відтіль ні туди, ні сюди. У нас тільки була кладка через річку, де люди ходили, ті, що залишилися, ходили на роботу, тому що тут була дуже велика маса народу.
4 місяці тому команда Харківського прес-клубу презентувала фільм про пацієнтів та медиків психіатричних лікарень Харківщини, які стали заручниками російських окупантів. Жахливе відлуння старого кіно – це останній 60-й фільм проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», що стартував у травні 2023 року. Протягом 12 місяців 6 знімальних груп з місцевих медійників відзняли і видали в етер ютуб-каналів Харківського прес-клубу 60 україно-англійських короткометражок, задокументувавши свідчення очевидців про наслідки російської агресії на Слобожанщині. Усі короткометражки об'єднані циклом «Сліди». Ідея назви від харківського режисера Максима Головачова.
Будь-яка подія залишає свої сліди. Потім слово «свої» ми прибрали, і у нас залишилася назва проєкту, і ось так от візуалізувався проєкт «Сліди». Кожна подія залишає свій слід.
Вот этот запах смерти, он попал мне в душу. Он везде со мной. Даже вот мы на другой квартире живем, а я его ощущаю. Вот этот след войны.
Моя подруга, яка живе за кордоном, в Америці безпосередньо, вона якось написала такий пост, що вона живе і от навкруги неї багато людей взагалі про війну нічого не знають в Україні. Хоча війна відбувається в центрі Європи.
Ми хочемо, щоб про це знав весь світ, щоб про це знала Україна, щоб це ніколи не було забуто. І ми хочемо, щоб ці історії побачили кримінальні судді, які будуть розслідувати злочини російської пропаганди.
Через майже 1,5 роки від старту проєкту команда «Слідів» зібралася, аби відзначити учасників проєкту дипломами, підсумувати річну роботу, поділитися досвідом і висловитися щодо майбутнього «Слідів».
Я знаю, ну, не набагато краще, можливо, Групи, команди, київські команди, які фільми готували по 4 роки, по 5 років. Ну, відповідно, звичайно, там можливості були. А нам треба було 62 фільми зробити за рік. І, звичайно, інше питання: а як зібрати команди, як зібрати людей? Частина людей роз'їхалися. Хто захоче взятися за ці важкі, важкі, психологічно важкі фільми? Це була найважча робота, але вистачило, мабуть, терпіння, вистачило наполегливості і віри. І віри в те, що ми цей проект виконаємо. Ну, звичайно, завдяки командній роботі, без команди ми не зробили б нічого. Так що я дякую, перш за все, Геннадію і перш за все Максу за цю роботу.
Ми закінчили проєкт в квітні. Десь так от травень проскочив, червень проскочив, і зараз ще я думаю, що щось не вистачає мені. Мені не вистачає вас, мені не вистачає цих от запеклих іноді запеклих таких от баталій словесних. Але дякуючи колективу авторів, я відчував, що це дуже така підйомна тема, і її можна ще глибше копати, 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 там є чого. І є потенціал, і я дуже сподіваюся, що буде якесь продовження. Може, це буде не сліди, може, це буде якийсь інший проєкт.
На жаль, сама специфіка проєкту і зміст фільмів, вони накладають свій відбиток на людей, на команди. Людям важко, це сумно. От, є певні терміни, є певні вимоги до фільмів. От, і мені дуже було важко балансувати між можливостями команд і вимогами нашого головного режисера.
Спочатку ти знімаєш, потім ти тиждень від цього відходиш, потім починаєш розписувати, потім думаєш, що з цим робити. А потім, після того, як фільм вийшов, вже треба щось зробити, якось відновити ресурс, бо не можна працювати постійно. Ця тематика дуже складна, емоційно виснажлива.
Педагог за фахом Ірина Яськова разом з чоловіком, відеооператором Сергієм, опікується Чугуївською дитячою відеостудією. Обірвана пісня – фільм пережитий особисто, адже під руїнами Чугуївського будинку культури і їхнє дітище. На переконання Ірини Яськової, правду з уст очевидців світ має знати.
Оно как шарахнуло, так то скільки там окон, скільки дверей, все пішло метрів за 10, а то й більше валялось все это.
Оскільки я працюю не тільки журналістом, я дуже багато подорожую з різними організаціями. І от цього року я була в Німеччині, і коли я поділилася посиланнями на фільми проєкту, то вони були дуже здивовані. Вони сказали, зараз ми розуміємо, що там відбувається, бо ми вважали, що Харківщина, вони хочуть до Росії. Для мене це було жахливо чути. І я так вважаю, що ці фільми, вони дуже важливі не тільки для нас, а навіть за кордоном, тому що ми розраховуємо на їх підтримку, ми повинні показувати, що тут відбувається, що відчувають люди.
Журналістка із Чугуєва Валентина Черкасова разом зі своєю командою у рамках проєкту «Сліди» виготовила 5 документальних фільмів. Звістка про пошкоджений російськими військовими найбільший у світі радіотелескоп декаметрових хвиль УТР-2 поширювалася у багатьох вітчизняних і закордонних ЗМІ, у різних спільнотах соцмереж.
Хоча фільми нашого проєкту, може, не сягнули таких мільйонних переглядів, але ж я вважаю, що вони дуже важливі, а зараз їх переглядати дуже важко, бо ми в той обстановці і знаходимося. І багато хто <clears throat> з таким стикається, як що показано в наших фільмах, на жаль, це продовжується. Але ж прийде час, і вони стануть джерелом правди, яку ми показали в цих фільмах.
Для мене перший досвід в такій команді. Для мене це була і система виховання себе особисто, де коли приходилося ламати себе в дискусіях, тобто і характер, і погоджуюсь з нашою колегою. І психологічно було сприйняття війни, ну, зовсім не таке, як у загала общого, розумієте? Тому для мене це була дуже сильна, чудова робота.
Цей проєкт особливий для нас, для всіх був, тому що ми розповідали про долю нашої студентки, яка в Ізюмі потрапила під обстріли, була там, потім виїхала з батьками, і будинок зруйнований. Ми їздили в Ізюм, знімали з її одногрупниками. Ну, тобто все це було таке емоційне забарвлення, і от всі студенти, які були дотичні до цього, от для них було дуже важливо саме тематика роботи, да, що ми фіксуємо ці злочини.
За словами режисера, автора багатьох телепроєктів Станіслава Чепурка, «Сліди» уже зараз виконують свою місію, доносять правду і допомагають відшукувати кошти для відбудови зруйнованих шкіл, університетів.
Робота була важкувата, скажімо так, в емоційному сенсі. Але зараз я хочу сказати, озвучити таку приємну новину, тому що кілька днів тому в Нью-Йорку в постійному представництві України в ООН були показані фрагменти з наших фільмів. Це стосувалося програм відновлення навчальних закладів, і там дуже зацікавились проєктом, і я думаю, що продовження буде.
За словами керівника проєкту, восени харківські фільми із слідів продовжать свій вояж Україною. Їх планують показати також в Польщі та Німеччині. Наразі усі фільми слідів знаходяться у цифровому архіві Державної наукової бібліотеки імені Короленка, Державному архіві Харківщини.
Тобто через десятки років люди можуть прийти і подивитися те, що стосується, в тому числі історики і звичайні громадяни, висловити надію і переконання. Далі буде.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.